Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? Два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитесь. Сигніфікація кварен по першому та другому варіанту. Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? І порада. Кварен по першому варіанту ваша сигніфікація. Ви б бажали рухатись до нових берегів, але є негативний магічний вплив, закриття шляхів. Немає чіткого розуміння, морок, ілюзії, невпевненість в тому, що вибір, який ви робите в своєму житті, саме той вибір, вірний вибір. Тому ви й маєте сумніви, страх зробити невірний вибір. Саме в даних негативних емоціях і в думках, і саме таким чином, впливаючи на ментал, на емоційний стан, якщо є внутрішній роздрайв емоційний, то ви зливаєте енергію саме в даний негатив. І рухатись, діяти, активно проявлятись, або ясно зрозуміти, що саме відбувається, ні, поки не очистите, не позбудетесь даного негативу. Відстоювати, боротися. Чоловік негативно впливає. Якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то жінка. Вона вважає, що вона відстоює своє, бореться і активно проявляється, тобто негативно впливає на вас. Якщо ж ви жінка, то ви повинні боротися, вам говорять, активно проявлятися. Бо є чоловік, який не бажає, щоб ви рухались, діяли і досягали того, чого прагнете в своєму житті.
Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? Якщо ви на даний момент знаходитесь в негативному емоційному роздраві, що ви не здобули результату саме того, якого прагнули, вкладалися в проєкт, в починання, то вам говорять, що не потрібно цих розчарувань, не потрібно цих негативних емоцій. З часом ви отримаєте перемогу і досягнете того успіху, якого бажаєте. Ви товаришували з чоловіком, бізнесмен або людина, яка займається, має власну справу, але насправді це не чоловік, це людина, яка багато говорить, але мало робить. Людина, яка заздрила вашій ресурсності, вашій внутрішній силі, характеру, стержню. Він прагнув використовувати вас. Але в той час, коли зрозумів, що не досягне реалізації власних планів по відношенню до вас, забажав негативно впливати, щоб ви не реалізували, щоб ви не досягли того, чого прагнете. А вам говорять, і от саме йде негативний вплив на ментал, негативні думки, розчарування на ментал і на емоції, емоційний стан в роздраві. Ну і зливаєте енергію, як я вже говорила. А вам говорять, що з часом ви отримаєте, просто активно дійте, очищайте, позбудьтесь даного негативу. І якщо хтось іще спілкується з чоловіком, товаришуєте ви. Хто цей чоловік? Його бажання тримати вас в негативному емоційному стані і не дати вам можливості досягнути того, чого ви бажаєте в своєму житті, реалізуватись. Він вважає, що він справедлива людина. Руйнує ваше життя, а при цьому він вважає, що це все по справедливості. Його дії по справедливості. Хто він для вас? У вас були стосунки з даним чоловіком. Або ви йому подобалися. Ваш бік емоційно проявлявся. Він вважав вас ресурсною. Саме тією жінкою, з якою він може реалізувати свої плани. Ви відсікли. Ви відстоювали власні кордони, власні пріоритети. Тобто забажали рухатися власним шляхом реалізації. Ну, йому це не сподобалось, тому що ви не дали можливості йому, самодостатньому чоловіку, маніпулювати, керувати ситуацією, і вами в тому числі. Лицемірна людина.
Можливо, були натяки навіть на те, що бажає з вами побудувати родину, довгострокові стосунки. Натяки. Я не говорю, що саме ви будували плани. З вашого боку, я бачу зовсім інші наміри, але в нього були саме такі наміри. І якщо ви й отримували інформацію, але це було, знаєте, як в шутку. Але для вас це було нереально, тому що ви не бачили підґрунтя для даних думок. Ви не надавали йому реально думати так. Ви не надавали йому надії на те, що він зможе розраховувати саме на те, що й ви бажаєте будувати з ним довгострокові стосунки. Ви з ним товаришували. Від даного чоловіка поваги не чекайте. Він отримав розчарування, коли ви відсікли його. Можливо, і не відбулося від вас негативного розриву, але ви не забажали піти на його умовах, взаємодіяти й далі. Ви пішли своїм шляхом. Порада для вас, кверент по першому варіанту. Робіть вибір серцем, особливо, що стосується особистого життя. Ви самодостатні. Тому ви повинні бути впевненою, якщо ви бажаєте, от саме робите вибір в цей бік, або по відношенню до даної людини ви приймаєте таке рішення, то воно для вас вірне. Це саме те рішення, вірне рішення. І результат буде задовольняти вас, наповнювати. Тобто ви будете задоволені в подальшому результатом відносно того вибору, який ви зробите. Дякую. Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? Кверент по другому варіанту. Ваша сигніфікація. Ну, насамперед скажу так. Якщо ви маєте родину, стосунки, довгострокові стосунки, родинні стосунки, вважаєте, що ви досягли значних результатів в даних стосунках, то ви не знаєте про коханку. Є таємниця, ну, якщо ви чоловік, варіант по другому варіанту, то є те, чого ви не знаєте з боку вашої дружини. Якщо ви не маєте родини і бажаєте досягти реалізації в особистому житті, то прислухайтесь до інтуїції. Якщо в вашому житті і з'явиться чоловік або жінка, то вибір, якщо ви не впевнені в тому, що ви можете зробити вірний вибір, то вам говорять про те, що прислухайтесь до інтуїції.
Ви маєте ту мудрість, щоб зрозуміти, з яким чоловіком ви зможете досягнути того, чого бажаєте, реалізації тих планів. Ви піклуєтесь саме про те, що ви не зрозумієте скритих мотивів. Вам говорять саме про те, що ви отримаєте розуміння, не турбуйтесь, ви отримаєте розуміння, що насправді бажає по відношенню до вас партнер або партнерка, ну, в залежності від того, якої статі ви кверент по другому варіанту, який з'явиться. Це в тому випадку, якщо ви не маєте стосунків. Якщо ви маєте стосунки, то скажу дуже швидко, ви відкриєте для себе дану таємницю і відчуєте себе переможцем. Тому що зробите чітке визначення, що ви не бажаєте існувати в трикутнику, чотирикутнику або продовжити спілкування з людиною, яка зрадила. Да, яка поза вашою спиною вела свою гру. Ви проявляти терпіння не будете по відношенню до даного чоловіка. Ви приймете для себе визначення, чітке рішення. Ви вважаєте себе ресурсною людиною і не забажаєте надавати шанс даному зраднику, не забажаєте продовжувати з ним стосунки й надалі. Яка таємниця, окрім тієї, що я вам уже озвучила, яка таємниця випливе незабаром на поверхню? А вищі сили нададуть вам можливості реалізувати ті плани, які ви маєте. Позбутися залежності. Ну, от саме про те, що я говорила в сигніфікації. У вас є партнер, і ви залежні від бажання, страсті. А вам говорять про те, що є таємниця, є скриті мотиви з боку даного чоловіка, є те, чого ви не знаєте, є зрада. В кожного своя ситуація. Але вам вищі сили нададуть можливості, тобто в ваше життя прийде той партнер, і ви повинні це зрозуміти, з яким ви зможете з часом реалізуватись, реалізувати ті плани, які ви маєте, ту стратегію, яку ви повинні пропрацювати, або ті наміри, які ви маєте по відношенню до власної реалізації, ви отримаєте від вищих сил можливість, шанс. Ви отримаєте ще й додатково ключі, щоб позбутися залежності, інформацію, для вас відкриється таємниця, те, що саме відбувається в ваших стосунках з даним партнером.
Ну, саме головне, щоб ви не пасували. Для вас відкривається дана інформація саме для того, щоб ви позбулися залежності від чоловіка, з яким ви не маєте майбутнього. І ви повинні відсікти, ви здобудете ключі розуміння, інформацію, що саме відбувається, для того, щоб ви відсікли і рухались в нове починання. Рухались далі, в власну реалізацію. І здобували того, чого ви бажаєте в своєму житті, а не залишалися в залежності в стосунках, в яких вас зраджують. Або ведуть свою гру, приховують саме свої наміри по відношенню до вас. Порада для вас, кверен по другому варіанту. Скажу так, буде відбуватись все по кармічній справедливості. По справедливості отримаєте ви шанс, можливість. Чому саме так? От якщо ви будете пасувати, не діяти, не використовувати ключі, не проясняти ситуацію, не озвучувати, не говорити, не проговорювати чітко даній людині, що ви розумієте, що саме відбувається. Не будете відстоювати своє місце під сонцем, свої власні пріоритети, власні кордони, то ви не здобудете шансу, можливості для себе. А якщо будете відстоювати, то здобудете. Вибір за вами. Кверен по другому варіанту. Дякую, Магія Таро Української. До зустрічі.